Вона одна і... З перших, хто сказав про повернення наших хлопців додому, і це дійсно так і сталося у травні. Неймовірна відьма Тетяна Гай сьогодні на Астрофеномені і буде відповідати на ваші питання, тому не пропустіть цю можливість отримати відповідь саме на ваше питання. Привіт усім! Мене звати Маріана Черкаса, Це Ютуб канал Астрофеномен. І ми будемо дуже вдячні вам за підписку, коментарі і, звісно, ваші лайки. Нас вже майже 100 П'ятдесят тисяч підписників підпишись, ти аби бути в курсі усіх подій. Сьогодні ми бачимо про те, що а, Путін а, щось задумав. Я пропоную подивитися, чи не задумав він якогось певного повторного наступу на осінь, чи не може зараз, наприклад, все піти таким чином, що зараз затихне і осінню з новою силою, з новою хвилею може розпочатися, розпочатися повторно. По-перше, хочу сказати, привітатися з усіма підписниками прекрасного каналу Астрофеномен і з вами особливо Маряночко. Давайте подивимося, тому що, звичайно, людину з шизофренією дивитися дуже важко. Але... Ми вже наловчилися, так що думаю, що стосовно його планів, ми зараз переглянемо. Сьогодні в мене особлива колода, незвичайна колода. Колода основана на біблійських історіях, тобто на історіях, які є таким своєрідним базою, фоном. Багато з них можна винести мудрості, незалежно від того, віриш ти в них чи ні. Але глибина. І певна філософія там є. Тож ми зараз саме через цю колоду спробуємо подивитися з старого маразматика. Давайте подивимося. О! Дивіться, перші карти, які випадають, це сила і це сонце. Тобто він хоче справді напрацювати власну силу для по карті зірка досягнення певних цілей. Які, як ми бачимо по дев'ятці чаш, йому не вдалося досягли, досягти за ось ці більше як 3 роки. І я би сказала навіть і не три роки, і не десять, тому що оцей руський мір нам внідряли із самого початку нашої незалежності. Але що я бачу далі по розкладу? Дійсно, король мечів, він падає як король мечів, тобто наш ворог, який має плани, який має задумки і який по королю по тузу пентаклів підтягує певний ресурс. Але ви знаєте, що я зараз ще бачу по розкладу і по його завершенню? Він уже, наче, загнаний звір в клітці. А, так, зараз я дуже багато чую там і від і експертів, і від інших різних людей, що справді наш ворог планує повторний наступ. Хтось говорить про повторний наступ на літо, хтось говорить про повторний наступ на осінь. Що хочу сказати особисто від себе. Дійсно, ворог його планує, планує, і це правда, підтягує ресурси. І це правда, але дивіться, завершується розклад картою рівноваги. І що я хочу вам сказати на рахунок цього? Якщо це так і це підтверджується мої бачення тим, що я не бачу повторного наступу не восени, не влітку. Не те, щоб ворог його не планував, ні. Просто йому не вдасться здійснити свій намір, тим більше зараз події зміняться. Дуже швидко вони вже змінилися безповоротно. А, і саме ці події не дозволять ще раз повторюся, ворогу здійснити свій жахливий намір. Тож, мої хороші, мої ріднесеньки, не варто хвилюватися. Повірте мені, все. Те, що зараз має бути, уже не змінити. Все так, ворог могутній, ворог ще робить ці останні потуги, хоче якось прорватися вперед. Б'є по цивільним об'єктам більше і більше по наших містах, по наших областях, б'є по автобусах. Але наголошу. Це останні потуги ворога у цій війні. Повірте мені, мої хороші. Далі уже буде йти процес, звичайно, його подолати не так легко, але далі буде йти процес а, просто подолання ворога, знищення ворога, а, знищення такої держави, як рашка, яка впаде в ту ж яму, яку копала нам, яка буде просто розірвана на частини. Тому що на це наш ворог заслужив дякуємо щиро, тетяна, за вашу таку розгорнуту відповідь, чи буде Україна посилювати обстріли дронами по Російській Федерації найближчим часом? Десятка мечів, королева мечів, тобто однозначно так. Тому що тут вже мечі випадають ні з не зі сторони нашого ворога, а з нашої сторони. І дивіться, що я бачу. Спочатку по десятці мечів це такі от атаки дронами, а далі ми матимемо дозвіл вдарити чимось сильнішим поражці, в тому числі по Москві. І це, мої хороші, не тільки дрони. І ми маємо цей ресурс, ми маємо чим бити. Питання тільки в тому, що ми, якби країна, яка все ж таки не робить, не діє хаотично, так як наш ворог. Але бачите, тут карта Мага, яка цікава, там, де мойсей стоїть, із е табличками, на яких є закони, правила, які йому дав. Бог так, і що це означає, що таким незвичайним дивовижним чином ми також матимемо цей дозвіл, і обов'язково ми рідні ним скористаємося. Тому що, дивіться, по тузу мечів нашими руками має бути знищена рашка. Тетяно також хочу поговорити про так звану буферну зону вздовж кордону країни Сумської, Харківської Чернігівської області. Про це заявляв нещодавно Путін раніше. Нагадаю про те, що в минулому році він заявляв, що Україні треба створити санітарну, так так звану, так санітарну зону. І після цього власне росіяни расисти пішли в масштабний наступ на Харківщині. От ці його наративи. Що це за рішення, навіщо це йому потрібно, чи буде це зроблено, до чого призведе? Давайте подивимося на це питання і чи потрібно людям, які живуть поблизу по кордонів, знову кудись тікати. Для чого він це каже, давайте подивимося. Дивіться, король мечів і обнулення. Він розуміє, що він втрачає силу. Розумієте? Це швидше всього від безсилля. По правосуддю, він рахує, що це як беззаконно. Але дивіться, карта башти. Тобто йому не вдасться здійснити і тут свої плани. Він так само хоче, якби відтягнути час, накопичити силу. Бачите, знову карта сили. Йому. Не вдасться це зробити, тому що закривається ем, розклад дев'яткою жезлів, шестіркою жезлів. Тобто невдала спроба. Чи варто люд людям звідти виїжджати? Як ви кажете правильно, Маріаночка, кудись тікати, е кудись бігти? Давайте подивимося, чи варто людям обнулення. Шестірка пентаклів, трійка жезлі, дивіться, одні такі малі аркани. Ну, правда, я б не радила, тому що загрози я не бачу. Ми бачимо зараз, що якби нашими силами, нашою владою, ось там, де дійсно є небезпека, евакуюють людей, ну де є постійні обстріли, да, де ворог гатить, де є небезпека для людей, там справді. Їх евакуюють, але на рахунок того, що каже цей старий маразматик, що він там буде щось робити і створювати, я не бачу от саме на цих територіях загрози та небезпеки для людей. Тому, от правда, якщо у вас немає м, такого, знаєте, тому що в кожного свій поріг стресостійкості, люди, які вже там живуть, вони справді, так як і ми, кожен, знаєте, в своєму регіоні звик, як це не дивно говорити, до свого рівня стресу. І тому, от правда, якщо у вас рівень стресу і ви нормально це переносите, я от правда, не рекомендую покидати свою землю, тим більше зараз іде час великого переналаштування. Коли е, зараз треба нам буде вчитися, як би це не дивно не звучало, виходити із війни. Ми заходили в неї важко, але як не дивно виходити, по е, якби морально виходити, з цього буде ще значно важче. Зараз я також. Працюю з силами, дуже багато розробляю різних таких, от знаєте, методик, практик, які допоможуть людям, будуть допомагати людям виходити з цього стану, боротися з посттравматичним синдромом. Так мож, можливо, знаєте, кажуть, що магія езотерика це якби не ті методи, завдяки яким. Можна це робити, але я хочу заперечити, що це не так, тому що ми зараз живемо в якби в час в еру водолія, коли так потрібно об'єднувати і методи наукові, такі як психотерапія, так от і методи більш наукові, і методи духовні. Якщо це використовувати в комплексі, то ми разом здолаємо цей стрес, вийдемо з цього стану і нарешті прийдемо до тої гармонії. Монії з собою з зовнішнім світом, щоб побудувати своє життя щасливо на нашій вже вільній від вражині землі. Повністю погоджуюся про те, що потрібно зараз абсолютно і звертатися до різних духовних практик езотеричних і, звісно, до звісно до наукових питань, тому що кожному допомагає своє кожен по різному сприймає на сьогоднішній день стресову ситуацію і питання війни однозначно, тому комусь щось допомагає. Але дякуємо всім нашим спікерам за те, що вони постійно. Підтримують наших глядачів, в тому числі, і, звісно, попереджають про можливі і наступи, і певні якісь нехороші події, які можуть ставатися в Україні? А тетяна чи планують посилювати мобілізацію? Чому перепрошую? Планують посилювати мобілізацію в окремих областях. З'явилася інформація на рахунок того, що це буде ставатися на сьогоднішній день в Полтавській області. А чи планується також посилення мобілізації в інших регіонах? Це офіційна інформація, Марія? Ну, дивіться, от мені йде четвірка мечів і зі мечів. Тобто, так, є якийсь рівень підвищення мобілізації, але дивіться, не розкриті помагу події, які зараз змінять повністю ситуацію. Тут іде по дьяволу певна така провокація. Але дивіться, п'ятірка пентаклів і рівновага. Тобто це дві такі дуже цікаві карти, які кажуть, що не варто боятися і панікувати від того, що ми чуємо. Така інформація має місце, тому що тут є певні основи дьяволу, певне підґрунтя. Тому правда, я б не хвилювалася, змінюються часи. От, правда, і взагалі, якщо чесно, я бачу на початку літа, я це вже говорила, відміну примусової мобілізації. Кажу ще раз, потерпіть мої ріднесенькі хід подій абсолютно кардинально зміниться. Він уже змінився, просто це зараз відкриється. от помагу я бачу. Тож, мої хороші, не хвилюйтеся. бачите, тут іде знову карта місяця і карта смерті. Тобто трансформація, зміна, вона зараз ще прихована. Тут чітко видно по картах, але найближчим часом ми це побачимо, нам це відкриється. Мої рідні, не варто зараз панікувати. І, до речі, зараз, от буквально до 25-го числа, не так багато часу лишилося, три дні, фактично. Ми остаточно здійснимо перехід, якби в інший вимір по енергіях. І саме зараз від цього переходу залежить те, яким буде наше життя не те, що подальший рік-два, а подальші десятиліття, тому що зараз відкрию вам таку таємницю. Кожна. Дивіться, зараз не діють практики, ритуали, зараз не діють, е, церемоніальна магія, ритуальна магія. Зараз енергії працюють так, зараз магія, і вона завжди була, просто вона завжди була прихована. Є в кожній людині, в кожній. Повірте, навіть яка ніколи не була дотична до магії. І якщо ти. Відкриваєш собі цю магію, якщо дозволяєш циркулювати енергіям зверху вниз через вас, то ви можете не звертатись ні до яких практиків, а самостійно. Самостійно, мої рідненькі, формувати свою реальність, такою, якою ви бажаєте бачити. Я дала вам невеличку підказку, як можна це зробити, але це можна зробити тільки до 25-го числа. Ми, якщо Маряночка, ви не проти, я дам посилання на цю підказку, якщо розмістите в е, описі цього відео, буде вдячна. Хто має вуха, той почує. Кому воно відгукнеться і йокнеться, той відкриє, прочитає, і якщо йому потрібно, то здійснить цей перехід. Дуже цікава інформація. Я сподіваюся, що дійсно таки для багатьох наших глядачів це було корисно. А посилання однозначно так буде під цим відео. Тетяна, чи можемо ми розраховувати на повернення кордонів 1991 року або 2022 року? Бо пан е, Залужний на сьогоднішній день сказав про те, що наразі це неможливо, що скажуть нам. Безпосередньо вищі сили пропоную подивитися. Ну, дивіться, наразі, можливо, пан Залужний мав на увазі, наразі, що це сьогодні-завтра. розумієте? Наразі це якби тут і зараз. Давайте глянемо, що скажуть нам карти. Дивіться, поступово, поступово. Тут король Пентаклів, це завжди про ресурс і сонце. Ресурс на нашу користь. Тобто те, що по праву по тузу жезлів належить тільки нам, розумієте? Але, так як я бачила зараз, уже і повірте мені, я спілкуюся з людьми, які там захищають. Наші кордони, нашу незалежність і дійсно вже є от така інформація. Там вони ж бачать, що відбувається. Поверне вражина нам і Запорізьку області. Чому пан Залужний мав на увазі, можливо, що наразі, тому що. Луганську і Донецьку області, бачите, король жезлів, ми будемо повертатись силою, так як я бачила кінець цього року, початок наступного. Чому неможливий там 91-й, -20, 2022, тому що є питання з Кримом? Так, безумовно, Крим це Україна, але я бачила, що Крим чекає війна. Це не можна було вважати навіть місяць тому, але зараз я це бачу. В Крим будуть повертатися корінний буде повертатися народ, якого виганяли, якого ем, виживали, е, знищували на його землі, землях. І зараз розумієте такий досить кармічний час. І тому з Кримом дуже цікава історія. Ще раз нагадаю, Крим це Україна. Але за це треба буде боротися. І Крим чекає дійсно дуже великі зміни, не буде там уже такого затища. Зараз тільки затихне в нас, розпочнеться в Криму. Тому тут, можливо, саме спираючись на ці такі факти, здогади, аналізи, пан Залужний і зробив ось таку заяву. І тут є в його словах правда, але от дивіться, по верховній жриці. Ми отримаємо те, що є наше тоді, коли прийде час. Воно все буде поступово, але не так довго. Я не бачу, так як бачать аналітики, що це буде роками, там, 5 років, 7. Ні, це буквально рік-півтора. Але це, ну, знаєте, не такий вже довгий період для, щоб, для того, щоб повернути своє. Мої ріднесенькі, я не раз, хто дивиться, мені казала, не очікуйте того, що ми будемо жити як. У 91-му році чи в 22-му році. Але це й неможливо, маючи такого сусіда, вони називають нас братами. Але це жахливі сусіди. Не буде такого уставу, як був раніше, як був раніше в Україні. Не варто цього очікувати. Не всім буде це подобатися, тому що. Прийдеться змінюватися, прийдеться змінювати закони, робити якісь реформи. Але не дивлячись на те, що спочатку це буде викликати певний супротив, навіть через те мої ріднесенькі, що ну психіці важко буде пере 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 перелаштуватися, Мої хороші, повірте, для нас це найкраще. Потрібно змінюватись. Ні, світ ні Україна більше ніколи не буде таким, як були раніше. Тобто підуть саме відвоювати свою батьківщину в Криму, корінні кримські татари. Правильно не тільки в них будуть партнери, які будуть допомагати е партнери різні країни. Якщо вас цікавить, чи буде серед них хто підтримає татарський народ, е як воно буде там законно, я не можу це ще побачити. Чи буде серед тих, хто підтримує татарський народ е Україна, скажу, що так. Буде. Однозначно, я також у цьому впевнена, тому що скільки як мінімум кримських татар зараз підтримують Україну, тому що і дійсно таки вважають її своєю батьківщиною. Ну і на завершення я хочу також іще поговорити про те, що в Росії почали посилювати додаткову військову техніку, зокрема системи ППО. Вони починають встановлювати це. Відбувається на тлі останніх нальотів дронів України. А дай Бог буде так щодня і побільше. Чи... Чи, чого вони бояться? Тобто вони розуміють про те, що все, в них вже сили також вичерпуються, чи щось інше є в цьому плані? А я вам зараз, мої хороші, скажу, чого вони бояться. От такі цікаві карти, король мечів і королева чаш. Дивіться, ми як помінялися місцями, коли ми були жертвою, вони агресором, так? тому що ми не були підготовлені, ми не очікували. Зараз все. Помінялися місцями, розумієте? І те, що я бачила, чому вони це стали робити не лише через е, атаку, через нальоти дронів. Тут дуже цікаво, прислухайтеся. Е, розмова, яка відбулася, Зеленський Трамп, Путін, Трамп. Зараз її висвітлюють по різному. Ці розмови так е, е, губляться в здогадках. Але я вам трошки призакрию. При відкр... призакрию кажу. Привідкрию вам завісу, пам'ятаєте, що спочатку Трамп мав подзвонити Путіну, потім Зеленському, але зробив навпаки. Путін хотів е і всім казав своїх ЗМІ, що як вони гарно там поговорили, все так добре по іменах називали. Але після цього почав поси посилювати оборону ППО. А знаєте чому? Я відкрию вам секрет. Тому що е Зеленський. Ой, Зеленський, вибачте, Трамп сказав Зеленському, що якщо Путін не дотримується певних дедлайнів, умов і тиску, нам дається дозвіл бити поражці повноцінно. А Путін не дуже хоче його дотримуватися. Але бачите, так розумова пройшла добре-добре, і швидко, швиденько ми посилюємо ППО, говоримо про якісь буферні сірі зони. Збіг, не думаю. Тетяна, я дуже дуже дякую за цей сьогоднішній ефір. Скільки інсайтів при І на завершення нашого ефіру, яким буде для нас червень? Чи буде він для нас легшим в такому емоційному напруженні? Як це був травень? Чи будуть якісь хороші новини у червні? Чого очікувати? Мар'яночко, я пропоную на рахунок червня поговорити нам після 25-го числа, тому що зараз зміна енергії і є вибір по тих подіях. Тому, якщо ми раніше могли спрогнозувати, наприклад, там в квітні, що буде в травні, чіткі дати небезпеку, що буде зараз вважати це. Ну, як я зі свого боку говорю, да, це дуже важко і нереально потрібно почекати зараз, поки пройдеться трансформація. А ми з вами, Мар'яночко, впевнена, що з понеділка вже обов'язково зустрінемося і тоді вже зможемо, чітко, щоб не вводити людей в оману, подивитися, що ж принесе нам червень.